Зверху над оперою статуя Діви Марії, яка знаходиться на п'ятому місяці вагітності. Ну, більше про оперу ви можете почитати десь в інтернеті. А в мене вже фантазія закінчиться, не знаю, можу показати тут. Можна отак покататись на колясці, побавитись, якщо вам нудно. Хоча у Львові нудно не буває. Ну, а попереду опери фонтан. На його місці колись стояв пам'ятник Леніну, який знесли ще в 90-му році, навіть до оголошення незалежності України. В ньому не можна купатися, але дехто туди залазить. А це ці зефірки позаду. Моя сестра Наталка дуже обожнює. Не знаю, що в них такого, мені вони не подобаються. А це вам признаюся, моє улюблене місце та лавочка. Ми постійно приходимо сюди і вдень, і ввечері, і сідаємо на неї, і спостерігаємо небо, зорі, хмаринки, місяць, сонце і, звісно, Домініканський собор. Це пам'ятник Нікіфору Криницькому. Тут написано Дровняку, ну він наполовину поляк, наскільки наш оператор сказав. От, і взагалі це його курсова робота була по цьому пам'ятнику, тому ми біля нього зупинилися. І ну, це мега крута людина насправді, тому що він творив заради творчості і не продавався, і не продавав, і навіть не продавав на диво свої роботи. Хоча, наприклад, я в цьому нічого такого не бачу, щоб заробити бабла на своїй роботі і творчості. Отой палець, піднятий догори, то означає, що все від Бога. Як бачите, в нього ніс і палець потертий, і ще за руку хтось тримає, то, мабуть, люди загадують бажання. Де тут краще запригнути? Я можу, але мені страшно.